Can't say no, I know you want it. Uh, if it's right like that, it's right like that. Babe. Kiss me so I know you got it. Oh, sending chills all down my body. Right, yeah, this feeling so right. No, it's been on both of our minds. We can have this all the time. Let's start with tonight. Ain't got anything to hide. You was acting all shy. And now your lips on mine, we crossed that line. Go and take your time.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами про економію, про те, як можна прожити на мінімалку або не витратити зовсім грошей і прожити певний період. Зараз я роблю ревізію своєї морозильної камери, дивлюся, що в мене там є, і записую все в блокнот. Далі в мене є ще морозильна камера в холодильнику, також виписую все, що там є, і так само у самому холодильнику все записала, всі продукти, що є в наявності. Заглядаю в кожну шафку, переписую продукти і роблю це до тих пір, поки в мене не закінчаться місця, де вони лежать. Коли всі списки створені, я сідаю за стіл і дописую все, що в мене десь там ще лежить, підраховую все і починаю записувати страви, які можна приготувати на протязі певного періоду часу, коли мені треба максимально зекономити і не витратити жодної копійки. Я користуюсь таким способом не так уже й часто, але враховуючи, що всі гроші ми вкладаємо в будівництво, то бувають такі місяці, коли в мене просто не лишається коштів, і я тоді стараюся нагодувати свою сім'ю і не витрачати кошти, не позичати, а просто прожити на тих запасах, які в мене є. Я все-таки колись ці продукти купувала, і вони в мене досить так деякі давно лежать, а таким чином я можу використати все, нічого в мене не пропаде, нічого не залежиться, а все використається, з'їсться, і вже з нового місяця можна буде купувати нові продукти, все буде свіженьке, і покласти знову нові запаси, на яких пізніше можна буде прожити. Я людина, яка полюбляє купувати наперед, оптом, великими партіями. Наша сім'я не дуже малесенька, тому цей такий варіант мені дуже підходить. Я їжджу на деякі гуртовні, бази або магазини, де можна вигідно купити, і набираю не одну пачку, а, наприклад, три, п'ять. Купувала нещодавно, до речі, я квасолю, брала цілу спайку, там дванадцять баночок, і знаю, що це надовго вистачить. Так само я беру і м'ясо, і якісь крупи, якісь такі продукти, які не швидко портяться, але їх можна набрати велику таку кількість і А вони будуть лежати до певного періоду. Якщо у вас також складна ситуація, не вистачає коштів до кінця місяця, до заробітної плати, пенсії, можете скористатися цим способом і також прожити деякий час, не витрачаючи кошти, не позичаючи, не влізаючи в борги, так як я знаю, що таке борги, тому краще жити без них.
І так, тепер покажу, як я можу максимально економити саме в цей період. Мені треба прожити максимально на запасах до сьомого липня, поки в чоловіка не буде заробітної плати, ну або не прийдуть дитячі кошти. Тому а, я переписала сюди все, що в мене знаходиться в морозильній камері великій. Ось це в мене знаходиться в морозильній камері в холодильнику, це напівфабрикати, загалом все готове, тільки бери там підсмаж, звари і можна їсти. І з цього всього ще треба готувати. А, так, переписала я все, що в мене в морозильних камерах, переписала все, що в мене знаходиться в холодильнику і в моїх шафках із запасами, плюс в мене ще окремо зберігається картопля. Загалом якось ось так. Це можна зробити в будь-який момент. Ось я сьогодні переписала, і я вже знаю, з чого мені можна готувати. Так, дивіться, із цих всіх продуктів я порівнюю із цими. І вирішила, що раз в мене є ось тут десь, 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 так, не бачу, де записала. А, ось в мене є сир. Поганувато трішки камера це знімає зблизька. Так, є в мене домашній сир, і тому на заморозку я хочу зготувати сирники. Сьогодні цим займуся, щоб сир не пропав, і загалом в мене був такий напівфабрикат. Є в мене трішки чорниць, буду готувати вареники з чорницями, також хочу заморозити, тому що сьогодні ми їх їсти точно не будемо. І ще, як варіант, записала налисники з сиром і налисники з капустою. Певно, мені спочатку треба зготувати сирники, і тоді я вже займуся самими налисниками і варениками. Це в мене буде така сьогодні загалом робота. Так, тут у мене готові варіанти страв на найближчих, ну не знаю, два тижні, певно.
А сьогодні у нас двадцять сьоме червня. І загалом я вам перечитаю варіанти, що можна приготувати сьогодні. Зазвичай я такими відеороликами ділюся на кулінарному каналі, але це просто список, розповідаю, як можна економити. І так, перший варіант у мене це суп з арнауткою. Він досить такий непоганий, смачний, мені подобається. Я взагалі полюбляю саму крупу арнаутку і а, вона дуже класно смакує. А, в мене її не дуже багато, тому кашу не зварю, а зварю сам супчик, тому буде ось так. До супчика планую подавати налисники з капустою. Сподіваюсь, я їх сьогодні зготую і вони в мене будуть готові в заморозці, тому супчик швиденько приготувала, налисники підсмажила або розморозила в мікрохвильовці, так як вони будуть готові. І можна буде їсти. Так, другий варіант – це червоний борщ і смажений бочок. У мене є декілька шматків бочку. Я знаю, що в мене в сім'ї полюбляють свинину, і червоний борщик я планую готувати із курячого м'яска, а ось смажений бочок буде як додаток. А зараз літо і не дуже багато в мене їдять, і я думаю, у вас також, тому ну, не треба наготовлювати дуже багато. Я ось так легенько, простенько, щоб можна було поїсти. А, макарони плюс тефтелі, це також можна зготувати. А, такий варіант. У мене дуже полюбляють різні макарони, так само тефтельки, в мене є з чого їх приготувати, тому нічого купувати не потрібно. Є в мене готові голубці, але я знаю, що голубці в мене дуже швидко їдять, тому я зготую ще гороховий супчик, невеличку кастрюльку, і я думаю, що нам якби на день вистачить. Так, далі в мене варіант гречка плюс смажена печінка у сметані. В мене є сметана, є печінка куряча, є гречка, ну загалом нічого також купувати не потрібно. А непоганий такий варіант, смачний. Можна взяти якийсь помідор-огірок, в мене ще поки є, не знаю там. А, це ненадовго, воно скоро закінчиться також. Так, шостий варіант – це макарони плюс е, смажена, а з засмажкою з ковбаски. В мене дуже полюбляють макарони саме ось засмажені ковбаскою. Ну і думаю, зготую салат. Певно, ось це буде в мене саме найперше, і сьогодні я буду це готувати. Так, далі в мене сьомий пункт – це тушкований кролик із картоплею. А в мене є домашній кролик, досить так давно лежить, і там величенький такий пакетик, тому я думаю, що нам, можливо, нам не тільки на один день вистачить, тому що, ну, пакет дійсно там великий. Розділяти вже не хочу, тому буду готувати так за один раз. Певно, буду з молодою картоплею готувати, так як старої в мене там, ну, взагалі трішки лишилось.
Подивилася по запасах, плов я можу зготувати три рази, рис буду тримати саме на нього, так як рису в мене там тільки той, що в контейнері, і більше в запасах ніде немає, тому лишу рис тільки на плов, ніяких супів із рисом готувати не буду. Дев'ятий варіант – це суп з макаронами і копчене сало. В мене свекруха сама коптить і м'ясо, і сало, і якісь ковбаси, рибку. Ну, загалом у нас домашнє копчене сало є. І можна приготувати супчик з макаронами, з курячим м'яском, думаю, буде також смачно. А десятий варіант – це запіканка з картоплі, чотири штуки, плюс заливний язик. У мене є свинячий язик, уже, певно, близько року лежить, і я його не знала, куди діти. Загалом зроблю заливний язик тоді, коли буду запікати ось саме запіканки з картоплею. Пам'ятаєте, я робила в заморозку саме ці запіканки. Лишилось в мене їх чотири штуки, якось я останнім часом все готувала, і запіканки мені поки були не потрібні. Я тільки, здається, два рази їх готувала, ну загалом в мене є чотири запіканки і буду їх готувати. Там такі невеличких три штуки і одна така трішки більша, тому я думаю, по дві штучки за один раз буду готувати. Ну, на один раз буде заливний язик до запіканки, ну а наступного разу не знаю, що буду подавати. Ну, загалом щось придумаю. А в мене ще там деякі запаси є, можливо, щось в голову мені ще прийде. І як запасний варіант, що поїсти зранку, або там, якщо не вистачило їжі, можна зварити вареники з чорницями. А в мене ще також є вареники з картоплею трішки. А, так, є сирники, ну тобто там є декілька штук в заморозці, я сьогодні приготую ще. І будуть налисники із сиром. Ось такий варіант. Я не прив'язую жодне це меню до якогось конкретного дня. Я просто дивлюся на список, обираю щось собі і те, що я вже готувала, я буду викреслювати. Ще плюс у мене є фаршировані перці на заморозці. Вони вже готові, їх тільки тушкувати. Є в мене курячі крила в паніровці, є в мене трішки котлет ще. Є гарячі бутерброди, також можна на всякий випадок приготувати. І так, не зважайте на мій почерк, писала я настоячи. Тому так, так, два рулетики, сирники. Ну і загалом все. Це все, що знаходиться в мене по продуктах. А є в мене ще закрутки, є в мене там закриті в баночках, я вам якось показувала товстолобик, таку консерву в мене свекруха робить. Ми купували рибку, вона нам закривала в автоклаві. Тому є ще та рибка, є ще, здається, декілька баночок тушонки, якщо на всяк випадок мені не вистачить.
Ну і загалом є в нас ще сало, є в нас е, свиняче м'яско. Я його хочу, звісно, зберегти. Можливо, десь на протязі тижня зготую ще в заморозку котлети. Дуже зручно, собі скільки треба посмажив, тому є в мене один шматочок ось а свинини. І загалом ще в мене є декілька шматків бочків, тому можна також буде посмажити. Молоко є одна пляшка, можна буде якесь молочне приготувати. І є крабові палички і кукурузка, але на це треба купувати ще щось в магазині, тому що салат крабовий із цього не зготуєш. Тому поки вони, певно, залишаться. Ну і ось таке в нас буде харчування найближчих два тижні. Я сподіваюся, що ми протримаємося і сьомого числа я вже буду поновлювати якісь продукти. І будемо з вами а, далі готувати, далі щось придумувати. О, до речі, забула я сюди внести ще. У мене є кольорова капуста, один такий качанчик, і я також планую її якось смачно приготувати, тому поділюся або на кулінарному каналі, або тут, то буду бачити. Приступаю я до напівфабрикатів, да, Василько? Ось. Ну і поділюся, як я її готую, що я роблю.
Саме найперше, що я вирішила приготувати, це вареники із чорницями. Роблю тісто таке, як і зазвичай. Тут звичайне борошно, трішки солі, олія рослинна. І це все заливаю кип'ятком, перемішую ложкою, пізніше вже на стільниці. Вимішую тісто, відправляю в салафановий пакетик і вже займаюся начинкою, даю тісту трішки постояти. І ось так буду робити свої варенички.
Everything goes white. I can feel the breeze. Euphoric delight. Only you and me. Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be.
Чорниці я посипаю борошном, ось так їх перемішую і приступатиму до самої ліпки. Наготовлюю цукор, так як я в чорниці не додаю його, тоді буде чорниця пускати сік, а мені цього не потрібно. Тому я чорницю обмочила тільки у борошно. І ось зараз нарізаю такі невеличкі шматочки тіста. На цей кружочок викладаю трішки цукру, ну і далі чорниця, і це все защіпую.
Darling, your number six feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you twenty-four seven. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescriptions. Nothing feels as good as you do. If you ever leave, I'll be real sad. Let's both hope that it don't get to that. Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be dialing your number six feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you twenty-four seven. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescriptions. Better than my prescriptions. Better than my prescription. Everything goes white. I can feel the breeze. Gonna be real hard to break this habit. It's like I want you twenty-four seven. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescription.
Наліпила я вже вареники, відправила їх на заморозку на підносик спеціальний і займаюся налисниками. Тут у мене трішки підкисше молоко, я завжди запускаю цей процес і зі свіжого молока не так часто готую налисники, а ось із підкисшого такого то досить так часто. Я влила туди молочко, додала сіль, додала цукор. Зараз додаю борошно, все ретельно перемішала і тепер вливаю кип'яток. Все також перемішую і в кінці додаю рослинну олію. Дуже виходять смачні налисники. Я ділилася вже рецептиком їх якось, але сама я готую дуже багато страв на око, я вже знаю, що скільки треба додати, дивлюся, скільки в мене є молока, скільки всього, тому якось ось так. А тепер ставлю сковорідку на газову плитку, влила трішки туди рослинної олії, все це змастила, так як сковорідку намагаюся постійно тримати в чистоті, і щоб ось налисники не прилипали, то додаю туди трішки олії перший раз. І побачила, що в мене трішки таке густувате тісто, додала ще туди кип'ятку, все перемішала і ось розпочинаю смажити. Перший налисник, як завжди, трішки комом. Не дуже вдало я його перевернула, так як сковорідка змащена олією, вона така жирненька і тому важкувато на ній перевертати. Злипся ось у мене трішки налисник, але я почекала, щоб він просмажився, і все-таки в мене його діти також з'їли. Якось мене питали, чи мої діти їдять все, що я готую. Так, мої діти їдять все, що я готую, тому що у них немає вибора. Буває, я готую декілька страв на день, і тоді вже діти обирають, щось спочатку їдять, щось пізніше. Буває таке, звісно, що щось і пропаде, але в такий період, коли я ось максимально економлю, я стараюсь готувати щось одне, і поки воно не закінчиться, то я нічого більше не готую. Так, це займає набагато більше часу, тому що я можу готувати і сніданок, пізніше готувати обід, потім якусь вечерю, може там їсти не вистачило. А так якось зараз уже пройшло декілька днів, і я вам скажу, що по моєму графіку з'їдається набагато більше. Діти почали їсти, як не на дивно, але я знаю, що зараз трішки похолодало, почались дощі, і це не дивно, що діти сидять удома в таку погоду і хочуть побільше їсти. Люблять у мене дітвора позабирати декілька налисників, поки мама там смажить. Ось Юрчик вирішив намастити налисника сметаною домашньою, посипає це все цукром. А буває, в мене є згущене молоко, вони змащують їх, буває, просто так їдять, а буває якесь варення, але варення в мене не дуже полюбляють, тому якщо є вибір щось інше, то а, вони обирають або сметану, або згущенку. Ну і якось ось так. Ділиться з братами, як завжди. Ну і коли вже я посмажила свої налиснички, ось так переминаю сир, взяла його частину. Буду сюди ж додавати сметану домашню, цукор, ванільний цукор і це все ретельно перемішувати. Сир у мене домашній, досить такий а, суховатий, тому сметанка це все змінить. Сметана, а, вона потім розтане із цукром і стане більш така рідша начинка. І плюс до всього, мені здається, вона схожа до сирної такої а, Маса, яка продається у магазинах, геть дуже схожа, тільки це домашня. І ось я начиняю нею свої налиснички, розрізаю їх навпіл і буду відправляти також у морозилку. Коли я дуже часто готую налисники з сиром, то їх не дуже хочуть їсти, а ось коли є такий перерив або немає більше нічого такого солоденького, смачного, то налисники йдуть на ура. Скажу вам так, що вже пройшло декілька днів і налиснички вже почали їсти. Як хочеться чогось такого солоденького, смачненького, то це в самий раз. Ну і саме останнє, що я буду сьогодні готувати, це сирнички. Тут у мене домашній сир, два яєчка останніх, цукор, ванільний цукор і хочу спробувати сюди додати ще кокосову стружку. Ніколи так раніше не робила, але знаю, що дехто додає. Ось, відкриваю я пакетик, всиплю туди половинку і пізніше будемо пробувати ці сирники. Я думаю, що буде дуже смачно. Сирники – це також непоганий такий варіант, що можна приготувати солоденького на протязі дня. Я не смажу сирнички тільки зранку, так як знаю, що діти полюбляють на протязі дня щось таке поїсти, поносити, то буває посмажу, вони лежать в холодильнику і пізніше діти їх їдять. В цю масу додала ще трішки борошна для того, щоб сир тримався купи. Буває, я сюди додаю манку, але в мене її не було в наявності, і я її не купувала. Ось так набираю ложкою суміш, вкидаю в борошно, обмочую з усіх сторін і формую сирничка. Ну і ось така кількість у мене вийшла, досить такий непоганий запас, заготовка, яку можна використовувати пізніше. Відправляю все в морозилку і буду чекати, коли замерзне.
Ось таким чином ми економимо. Зараз уже сьогодні тридцяте число, і я непогано справляюся зі своїми запасами. Я знаю, що дуже чешуться руки щось купити, хочеться щось докупити, але я не хочу влазити в борги. Я і так взяла в борг кошти на нашу криницю, тому треба триматися, треба зекономити. І вже коли чоловік отримає заробітну плату, то поїдемо на грандіозну закупку продуктів, плюс у чоловіка дуже болять зуби. І я так розумію, що наше будівництво трішки, можливо, відтягнеться, або зуби потрібно, він молодий чоловік і
А пожертвувати своїм здоров'ям заради <laughs> того, щоб будувати будинок, це дурна ідея. Треба полікувати зуби, треба думати також про себе. Тому якось ось так. Можливо, ми щось і з будівельних матеріалів і візьмемо в цьому місяці, я не знаю точно. Знаю, що чоловік має привезти пісок на ділянку, має привезти щебінь. Можливо, ми купимо метал ще на армопояс. Це вже буду ділитися з вами у наступних відео. Ну, а як такий спосіб економії я з вами поділилася. Питали мене ще, як я розпоряджаюся грошима, як я економлю і купляю будівельні матеріали. А взагалі я спочатку купую будівельні матеріали, а ті кошти, які в нас залишаються, витрачаю на їжу. На їжу, на комунальні послуги, на якийсь одяг. Непогано я економлю на одязі, тому що в основному я купую на секонд-хенді. Дуже мало я купую щось нове, треба чимось жертвувати заради будинку, я думаю, це правильно. Сподіваюсь, відео моє сьогоднішнє вам сподобалось. Іду я заспокоювати Василька, бо він проснувся і плаче.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.